Привіт! Сьогодні на огляді стильна універсальна пара Journey 2.0 в кольорі White Sand Mocha. Це ідеальне поєднання функціональності та трендового дизайну. Перше, що впадає в око, це кольори. Білий пісок із м'яким відтінком моко. Вони створять неймовірно теплий і природний образ. Це саме та пара, яка пасуватиме до будь-якого аутфіту. Верх виготовлений із дихаючих матеріалів преміум класу. Усередині м'яка підкладка для максимальної зручності навіть під час тривалого носіння. А от підошва – справжній витвір інженерного мистецтва. Амортизація, зчеплення, гнучкість – усе на рівні. У місті, на прогулянці чи в подорожі Journey 2.0 тримають стиль і комфорт. Це взуття не просто для ходьби, а для справжніх відкриттів. Дизайн продуманий до дрібниць від кольору до логотипу. Усе говорить про якість і смак. Якщо ви шукаєте щось одночасно стильне, зручне і довговічне, обов'язково зверніть увагу на Journey 2.0 White Sand Mocha. Ця пара точно стане вашою улюбленою.